Fill me up with your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me up with a flame.
Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Сьогодні у Трускавецькій гімназії відбувається посвята нових гімназистів. 34 п'ятикласники, які дотепер були звичайними учнями школи, сьогодні отримали книжки гімназистів та отримали це почесне звання учня гімназійного класу. З нагоди цієї важливої події у школі сьогодні відбувається грандіозне святкування, яке поєднує з собою також новорічно-різдвяне свято. Учні довго готувалися задля того, щоб зробити це свято особливим та неповторним, задля того, щоб цей день запам'ятався кожному із них. Звичайно, їх прийшли підтримати батьки та рідні. І хочемо вам сказати, що це свято вдалося на славу.
Щоб потрапити в 5 А гімназійний клас, дітки, всі випускники четвертих класів, здавали іспити, і потім по іспитах визначали, хто буде навчатися в 5 А гімназійному класі. Тобто вони працювали з 1 вересня, вчилися. То, що вони навчилися, сьогодні вони покажуть. У нас будуть і танці, і пісні, і різні там акторські майстерності, все вони покажуть.
Під новий, новий, новий рік. Хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється серце швидше від кохання, годинник б'є 12 раз. А за столом твої найближчі люди, вже старий пішов від нас. Хай рік новий щасливим буде, новий рік летить по світу. На білому коні, а мороз малює квіти. На твоїй лінії біле, біле все навколо. Гори і моря, лиш не вкрила крига, море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига, море, море, щастя і добра.
Ну, гімназистом краще бути тим, що ти більше будеш знати і ну, в тебе більше програми, і ти більше знаєш, і тим, що ти можеш далі їздити на якісь конкурси. Ми постійно якісь свята маємо, то ми Хеллоуін святкували, зараз святкуємо свято гімназиста.
От що для тебе сьогоднішнє свято означає, посвята гімназисту?
Воно означає дуже багато. Наша вчителька дуже-дуже добра і гарна. Нам всім всьому допомагає, нас до свята готувала. Всьому допомагає нам.
А як тобі взагалі от навчатись подобається? Ти готова вчитися ще більше, тому що гімназисти будуть вчитись більше?
Угу, дуже.
Готова?
Готова.
А ким хочеш в майбутньому стати?
Модельєром.
Ми дуже хвилювалися і готувалися до цього моменту, щоб на кінець вручити, щоб нам вручили цю книжку гімназиста. І ми дуже переживали, робили багато репетицій і постійно слухали свою вчительку. Я хочу подякувати всім вчителям, людям, які нас підтримали і завжди в нас вірять.
Так, ми дуже задоволені. Дуже задоволені. Нарешті ми стали гімназисти. І свято пройшло дуже добре, дуже нам сподобалося, казково. Насправді вийшло, дітки молодці.
Сьогодні моя донька стане гімназисткою НВК номер 2, 5 А клас. Вперше, і надію, що це буде добре. Емоції перевершують. Надіюся, що навчання буде тривати добре, з натхненням, з радістю, з задоволенням, і все буде добре.
Завжди приємно приходити сюди в другу школу, зокрема на таке свято, як сьогодні, по святу гімназисти. Відбудеться гарне свято, як завжди, діти представлять свої таланти, дари, ще раз підкреслять усі разом з вчителями про важливість знання, важливість навчання для нашого життя, для професійного розвитку. Але нам дуже приємно також, що атмосфера в школі є такою, що допомагає дітям зрозуміти, що без духовного розвитку важко скористатися і самими знаннями, і професійними здобутками. І тому нам любо тут бути, щоб молитися за дітей, щоб ці знання, які вони здобувають, щоб успіхи, вони сьогодні стають вже на якийсь новий щабель, новий крок в своєму житті, стають гімназистами, це певна відповідальність. А ми хочемо тільки підтвердити, що це Бог дає таланти, Бог дає можливість вчитися, Бог дає можливість чути себе справді щасливим учнем школи, громадянином міста, але найважливіше бути щасливим теж щасливою дитиною Божою. І тому ми просимо благословення Божого, щоб діти розвивалися всесторонньо. Ще древні латиняни казали «Ора et labora», молися і працюй. Праця є добре, як одне весло, але теж без молитви, без Божого благословення важко є в житті, тому ми заохочемо, щоб діти пам'ятали про ті два весла – молитву і працю.